Привіт, друзі! Ви на каналі Міша Арнольді та Маша, і сьогодні ми відповімо на найважливіше питання: хто ж такий Міша Арнольді?
Ну що, починаємо з того, що я Міша. Але не просто Міша, а Міша Арнольд. Думали, що це якесь супергеройське ім'я, ви не помиляєтеся. Серйозно, звідки взялося ім'я Арнольді? Прізвище Арнольді має європейське походження і його пов'язане з італійського або німецького користувача, воно може бути похідним від імені Арнольд, яке в свою чергу походить від стародавнього Арнольд. Оригінал правитель від Арм, оригінал від Вілм, Володимир Правитель. Це секрет, але давайте залишимо трохи, напишіть у коментарях, як ви думаєте, що за Арнольд ім'я. Ой, фамілія. А якщо коротко про мене, я бажаю знімати відео, веселе, що вигадувати щось нове на шоу. Завантажити багато цікавого експериментів, веселощів, моментів і, звісно ж, Маші відео. Ну, якщо ви ще не підписалися, обов'язково зробіть, ставте лайки, дзвіночок і пишіть у коментарях. Готуємо для вас ще більше цікавих відео. Побачимося в наступному відео. Всім до побачення.